Ні, це не фільм жахів. Ви помилилися. Насправді ж тут раніше був піонерський табір. Але наразі будівля просто вражає своїм занепадом. Та чи відремонтують це приміщення і яка його подальша доля, поки залишається питанням. Колишній табір «Тиса» з плином часу перетворюється на все невпізнаваніший об'єкт, призначення якого незрозуміле. А от архівне відео за часів розквіту табору просто вражає контрастом із сьогоднішніми реаліями.
Кількість бажаючих придбати путівки на лікування постійно зростає. Тим більше, що лікування проводиться без відриву від виробництва. І не тільки для робітників Буштина.
А у соцмережах його навіть згадують теплими словами ті, хто десятки років там працював або мав можливість відпочивати. Але повернемося у сучасність. Тутешні, кажуть, неодноразово зверталися в поліцію, адже територію розкрадають. Будівля аварійна, а відтак небезпечна, тому місцеву малечу сюди так і тягне. Пригадують навіть випадок, коли дівчинка впала з п'ятого поверху цієї лячної споруди. Однак обійшлося, вона впала на матрац.
На даний час, в дві тисячі восьмому році, товариство з обмеженою відповідальністю Т М М, київська фірма, взяли в оренду, складений договор оренди між Буштинською селищною радою і цим товариством. І у них знаходиться цей табір в оренді, але вони справно платять оренду.
Договір про оренду території семи гектарів колишнього табору «Тиса» складений на п'ятнадцять років. Проте із кожним днем вона все більше занепадає.
Можна в тому ж напрямку розвивати, як, бо це землі рекреаційного призначення, санаторно-курортні. І в цьому напрямку можна розвивати, тому що там на їхній території є три джерела з мінеральною водою, які можна використовувати для оздоровлення людей.